Всім привіт! Вас вітає МКФКБ з свіжими актуальними новинами. 21 вересня відзначається Міжнародний день миру. З нагоди цього свята в коледжі пройшла бінарна класна година для студентів 221 та 111 груп. Класна година передбачала відомості про походження свята, та у форматі тренінгу студенти створили командні міні-проєкти і презентували, що для них означає мир. Питання миру є надважливим, особливо для України, адже на передовій його захищають воїни світла, воїни миру, наші захисники та захисниці. Ціна миру дуже висока, тому весь цивілізований світ на боці України. Запрошуємо вас до перегляду відео про вчорашній захід. Насолоджуйтесь! Слава Україні! Слава ЗСУ! Землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Світова спільнота долучилася до цього свята ще в 1967 році.
Чисті, не затьмарені поганими помислами.
Досягнення миру у всьому світі.
Для залучення уваги до глобальних проблем людства 21
Команду номер 1 представити його.
Щастя, гармонія, світ без насильства і відсутність конфліктів.
Мир – це все буде Україна, це свобода, добро, спокій, злагода.
Мир – це взаємоповага, щастя, добро, дружба, любов, свобода, людяність, чесність, мрії, всесвіт, гармонія і порядок.
Щастя, відсутність сварок, гармонія і стан спокою та свобода.
У кожної команди є співзвучні слова, які асоціюються із миром, який нам дуже потрібний в даний час.
ООН в 1954 році. Цей дзвін був відлитий з монет, які збирали діти 60 країн світу. Хай живе загальний мир у всьому світі.
Ціна незалежності, ціна миру є дуже високою. Це є життя наших захисників, захисниць. Так, ми маємо їх шанувати, бо вони воїни миру. Тому, будь ласка, має бути велика пошана.